Максим Михайлович, вітання з перемогою. Ваші враження від першої кубкової дуелі.
Дякуємо. Враження позитивні, тому що налаштовувались на перемогу, показати перш за все гру, яка дозволить нам розраховувати на результат позитивний. Так і сталося, що ми дуже багато сьогодні створили. На жаль, не все реалізували, хоча половина тих моментів явних гольових була б реалізована, звісно, рахунок був би інший. А не віддати належні команді суперника, яка, незважаючи на поганий старт, зуміла знайти в собі сили, вирівняти гру, і довгий час нам не вдавалося забити другий гол. Вже після другого забитого м'яча ми діяли на те, щоб збільшувати перевагу. Нам вдалося це тільки відзначитись один раз. Суперник знайшов свій момент, скоротив трошки відстань, мали нагоди ще збільшити рахунок. Ну, на сьогодні маємо три один. Дякувати Богу, що і так перемога є. Але розуміємо, що матч відповідь почнеться за рахунку нуль нуль і повернеться до складу основні гравці суперника, яких сьогодні не було. І ця гра буде значно вищою як і по градусу, як і по відповідальності. Ну, звісно, що нам треба поправляти реалізацію, тому що в Києві вона буде на вагу золота.
Сьогодні відчувалося, що грали дві команди, учасники першої ліги. Обидві команди йдуть на других місцях у своїх групах. Така собі дуель першолігових команд, і іскра летіла на полі, ніхто ноги не прибирав. Готували саме своїх підопічних до такої гри.
Так, ми готувалися саме до такої гри, щоб зменшити кількість помилок на власній половині майданчику, за рахунок високого темпу змушувати суперника помилятись, не давати їм спокійно виходити з пресингу. І чимало моментів дійсно ми створили саме на пресингу, то що вдалося залишити м'яч в зоні суперника. Ну, шкода, що індивідуальна майстерність ще трошки підвела, будемо працювати, щоб її покращити.
Розбираючи гру суперника, готуючись до цього матчу, напевно, акцентували увагу на вашому колезі Сергію Чепурнюку, з яким я не знаю, не пригадаю, в скількох командах ви грали, в одних четвірках. Напевно, все ж таки якось е, хто не хто, а ви краще знаєте, як він грає.
Незважаючи на свій вік, Сергій Чепурнюк демонструє таку гру, яку можуть тільки позаздрити гравці екстраліги. Майстерність нікуди не ділась, і Сергій молодець, що він тримає себе в формі і демонструє просто відмінну гру, і лідер команди. І ми готувалися до того, що треба перекривати його і грати з ним один в один, щоб не дати діяти спокійно на майданчику. Десь це вдавалося, десь його майстерність і бачення гри все-таки грало на користь супернику, і вони дуже легко виходили з пресингу за рахунок його правильних дій.
три один у Королівці. Які шанси на одну восьму фіналу після цього матчу?
Шанси не змінились. п'ятдесят на п'ятдесят, тому що команда Десна має досвідченого тренера. Вони перший матч попередньої стадії програли в три м'ячі, але зуміли вийти далі. Тому наше завдання не повторити помилок, е, створити ті моменти, які ми напрацьовуємо на тренуваннях, реалізувати їх, ні в якому разі не думати про перевагу. Матч починається за рахунку нуль нуль, і ми будемо робити все, щоб потрапити до основної сітки, де мріємо зіграти з командою Екстраліги.